Відводі саме звані на ваше частину. Довіряйте прокурору? Не дуже. Поки що, тому що вже було обвинувачення таке е неправомірне, потім змінювали... до, до суду говорить. А, ага. Скажу, що було, мене обвинувачували, що нібито я е наносив тілесне шкодження поліцейському, От. а потім звинування е на, на суді. Е під, під запис на камеру повідомлено, що після детального вивчення документів вони вирішили так. послабити обвинувачення, тому що побачили, що суддя вбачає в цих обвинуваченнях безпідставність. Після цього було змінено обвинувачення і потерпілий, запропонував примирення. От і в зв'язку зв з цим я бачу, що прокуратура має таку здатність. Не знаю, може це тільки до мене особисто на ринування. Може ви так тільки до мене особисто відноситеся, що намагаєтеся чомусь звинувачити. Я підозрюю, можливо, це пов'язано з тим, що я постійно заявляю, що я є людина, а не фізична особа. можливо, я з цим пов'язано. От і тут ще під час досудового розслідування. Було видно суперечності в картах, що одна карта накладається на другу карту. Я про це багаторазово звертав увагу до слідчих органів і пропонував дотриматися принципу, де сумніви трактуються на користь обвинуваченого. Але ці всі моменти були і проігноровані, і мені висунути обвинувачення. Я вважаю, воно є безпідставним і там моєї вини немає, я її не визнаю. Тому я не дуже довіряю ринібані. Це ще таке питання, наскільки це є від Марини Іванівни таке обвинувачення? Таке, тут має бути чітко. Або ви заявляєте відвід чітко, або ви говорите, що ви довіряєте. Не дуже такого uh -huh. немає. Uh -huh. Я не довіряю відвід, якщо буду робити, то пізніше. Ось така моя позиція. Тобто на даний момент ми можемо з Марин, за участі Марини не проводити, але якщо ну я буду якщо бачити. майбутнє будете бачити, так. що будуть послаблені обвинувачення вашу сторону. <гум> <гум> ну, ну всі ми люди, так. Так що ну така моя позиція. От я до Марини Івановни особисто як до людини відношуся нормально, позитивно, немає ніяких негативних таких проявів. От поважаю її як спеціаліста, і, але от. Ну, є такі нюанси, про які я мушу повідомити. Чи вручили вам пам'ятку про права і боли? Так, так. Розуміло, вам права і зрозуміло, зрозуміло, тільки мені один момент там, де ви мене визнаєте, де суд мене визнає, і суб'єктом міжнародного права, і громадянином. Цей момент для мене не зрозуміло. Можливо, ми потім в процесі справи це ще з'ясуємо. Ще хочу додати відносно прокурора. Я ще вбачаю в діях прокуратури такий момент, що прокуратура визначає, хто з учасників подій є винуватий чи обвинувачений, а хто ні. Так, наприклад, людина, яка продала мені дерево і взяла за це кошти, і вказала, яке дерево вона готова продати. Наскільки мені відомо, їй винувачення не вручалося. Також інші учасники подій, такі як ті, що перевозили, ну, наскільки я знаю, фізичну особу винувачують в перевезенні, нібито викладені деревину. Тобто безпосередньо той, хто перевозив, він теж йому винувачення не вручили. Вручили тільки винувачення тому, хто різав. Також є люди, учасники тих цих подій, які грузили, яким теж кошти заплатив. Їм теж е, обвинувачення не вручено. Тут як, якось таке дії, де є коло учасників, але тільки якимось частині з них вручено обвинувачення, оголошено обвинувачення, а інша частина якби, ніби там і справи не приймали, хоча фігурують їхні прізвища і е, дані в матеріалах справи. Тому теж така от ситуація, така не зовсім зрозуміла до кінця мені. То про це теж не повітка. Тут запродовжуємо про заходити Прошу даному обвинувальному акту кримінальному з обвинуваченням стає потреби чарачок. Так, розслідування встановлено, що наприкінці липня 2022 року точно часу та місяць до 100 бреслів не Петрович Речок 23 лютого 1978 року народження. уродженець міста Костопроївської області, які фактично проживає за 3 вулиці, 66 6 шпиталів Кремльського району, на Кремляне протиправного обласне, направила на незаконною порубкою одного дерева породи граб на території харкової структури 31, яка відноситься до обходу 12 Кремляцького районно-комунального лісу. Розташовано за межами населення пункту Слашуку Кремлянської РТГ, Крамнацької Рєнтуру і міської області відноситься до земель комунальної власності Кремляцької міської територіальної громади. Осіб та за попередньою змовою групи всі при подальшому зберіганні вказного дерева до місця власного проживання для особистого використання, готуючись від кримінальної центральні області липня 2022 року обідні пору доби, точного часу та місце до 100% установи, Сергій Петрович Речок, діючих суперечливому пунктах 2-3 порядку ведучи спеціально дозволі з використання своїх ресурсів, затверджених у No -го 161 годойської закону про ковідного дерева переодографії про два встановлені особи відносно якої виділені матеріалів окремо кримінальних проваджень, поїхати з міністрю суспільного території 43 виділ 31, яка відносить до обходу 12К Так... Де зроблю одне дерев, породографіки необхідно потягнути на не дрова для власних потреб. На що встановлена особи відносно якої виділені матеріалів окремих кримінальних провадження дасть свою згоду? Тоді сей Петрова Шеречок досягнувши домовиться встановленою особою, відносно якої виділили матеріали окремого кримінального проваження, дав останньому свою БЦП марки 4, на 036 в корпусі чорного помаранчого кольору, після чого вони разом направилися на території квартала 43 для вносно, до 31, яка до доходи 12 кБ кремліс. місце розташування мною зазначене. Де Сергій Ричок показав встановлені особи, відносно якої виділення матеріали окремо кримінальне проваження. Яке саме дерево пролеграти, не буде зрубати. Подальшому встановлено особи 8 матеріал, де правильно проваження. Наприкінці липня 2022 року передобив, точно часу доступності не встановлено, різної частини із слід прошу вичок нами спрямований законний проходного одного дерева зазначені угу, дякую. в зазначені на місці. Можна тебе сісти? Дякую. Зазначені на місці. За допомогою бендзепована марки щіль, моделі No36, корпусі чорно помаранчого кольору. Споляв водо дерева, серию розстучу, дерево, породи грав, діаметру княгу у кормі 80 см. Таким чином здійснено законну порубку вищивказну дерево, за передню змову групу всіх наступи ще вказано з незаконну поруку дерева на кошту передвому середовище за одну стопнути шкоди на суму 29 771 грн. 73 копійки. Також частині з безпечних охорон, відлежний захист, персонального користання дотворення лісів. В подальшому з вище вишивка з того дерева породи грав встановили суду, вноси на ковідний матеріал планування переваження, розполяли, наколи до розміру мальтрової подано на ветер по та поскладали, тим сам передбувати дорожню подальше перевезені з місця проживання. За адресою вулиця вулиці в Центральній суті 6, за куди вона була за зберігання до кінця липня 2022 року. Точний час на місці з помстів встановлено. Точний час настановим на тракторі марки МТС із причепом, які направляють приватні власниці в належніших зерної якості, щоб позвідувасника распортних засобів. Продовжує результати зучення умс, умсенправом на закону зберігання безповідних документів і закону зрубного дерева. Спорушення вимог чого законодавство здобуть, що там недаревне сумнівне походження, тому що на жодні документи з приводу походження до виників необхідно з'явлення закону збирання відсутня, зі птамчащок зберігав попередні вищока на закону відповідь про деграфіки, було зподійне дровами об'ємом вісім дев'яносто 8,95 метрів кубічних на територію свого дому володіння документу виявлені з вилучими працівниками Кремлівського РВП. своїми місцям діями. Віктор Шевчок спільно встановив встановили особисто відмовити номер івань, вже дав навколо продовження суму збитків 29 тисячі 1 73 копійки. Таким чином Сергій Петро Шерчок відбувається вчинення кримінального правопорушення, передбачено в число 2 статті 246 Кримінального кодексу України. Пставники пом'якшити ранньому медусного розслідування відсутні. Пставники пока вони теж відсутні. Завдана шкода зазначена мною. Витратні здовжого склад відсутні. Все Псевища. Хочу значити, що попередні перед'явлення буде заяви нам. Зверталися до директора КЛРП Кремлі, до Кремлянської міської ради про те, що в разі, що є така дана ситуація, в разі непред'явлення ними позову, буде не звертатися про відшкодування завданих збитків. В яку зазначення була отримана відповідь Кміської міської ради? Те, що не... Заходи не вживалися і не будуть вживатися. Нам було входино позовну заяву. Він вказано позовної заяви, вона йде, так як вказано підналіду порушення відповідно до будвального акту чи на групу осіб. Ціна позову складає половину 14 тисяч 880 гривень 6 копійок. Так, відповідно до пункту 3,41 статті 131 1 Конституції та закону України про прокуратуру, прокуратура здійснює представництво 70 держав, судді виключно випадка про порядку про що видночого закону. Чистина 11 статті 128 кримінального кодексу України визначає, що особи, які кримінали практично обійду, що спільно безпечні діяння за нової школи моральної шкоди, має право під час кримінального провадження до початку свого розгляду подавати цивільний позов до підозрення обвинування або традиційні чи юридичні особи. Каза законом несе цивільні подання за шкоди за підготовлення і будувачника або неусудної особи. Так, зв'язку з зазначеним позов вручався як всім сторонам кримінального провадження. Тому ми буде коротко зачитано, так як вказа цивільного підтриму заява складалася і керувалося чистинами 1 статті 23 закону України про прокуратуру, частинами 3, 4 статті 56 цивільного процесуального кодексу України. Так як Кремлянська міська рада самостійно до суду розтягнення позипраці шкоди за кошти привідним середовищам ми звернулися за позовом. позовом. На 4 статті закону 20 закон прокуратури, де поставили старший прокорм може посідати інтерес держави в суді, у випадках, одним з яких є випадок, якщо захист цих інтересів не здійснювати належний дійсно орган державної влади, органі місцевого сповнювання. Якщо вони не, не пред'явилися вказано позивну заяву, звернулися ми. Mm. Так. Так, відповідно, з навіть було встановлено вказане кримінальне правопорушення. ФАБОВ не буде защитувати, мабуть, заламою защитно обвинування. you é para want se... Так ще здійснення розслідування по зазначенню кримінальним провадженням повідомлено по підозрю особі яка вчинила вказані кримінальної правопорушення, передбачені з численному другу статті 246 кодексу України разом з таких проводчим рачок. Зазначена особа виявила вражання у клас у водопроведення виновації. Скузне ведення з кримінального провадження номер сто двадцять двісті двадцять два одинадцять серпня один року було виділено кримінальне провадження відносно зазначеної особи. Враховуючи вище викладені школи в розмірі 29 771 гривень з причинами звини. Сергія Петрович Рачок та встановлено до дослідженням особи. Відповідно до вимог числа 1 статті 1166, численно 1 статті 1167, численно 1 статті 1190 кофе шкода задні злочин шкодовається, повну обсяг з усім, з якими дією її була задана. Два матеріальні шкоди має бути соціальну повну за соціальним рекламному, оскільки діями Сергія Петровича Робчок встановили до своєї дослідження особи, та в така шкода. Мені шкодований обсяг на момент пред'явлення цивільному позову. Так. У зазначено зв'язку з позовною заявою і просимо на психіку України статей про середньозаконної прокуратуру та 2.7 за капітал України встрети Сергія Пошавичок на кори держави в особі Кремлянської міської ради 14 тисяч сімсот сім'я гривень 86 пік збитків, зданих наслідків незаконної порубка дерев, зарахувавши на кошти на закону рахунок, який зазначено. Все. Власні імена, які є захищені авторським правом, Сергій Петрович Рачок, я є суб'єктом міжнародного публічного права. Я не є фізичною особою, я е, маю відношення до фізичної особи, особи лише у ролі бенефіціара. Я вигодонабувач фізичної особи не представляю її. І не несу відповідальність за дії чи проступки фізичної особи. Я готовий нести відповідальність за свої особисті дії та представляти себе тут як суб'єкт міжнародного публічного права. Я не є фізичною особою, яка має громадянство, тому що не використовую документи, що присвідчують громадянство. Такі документи, як паспорт, посвідчення моряка, паспорт внутрішній чи закордонний паспорт. Я не використовую, зв'язку з тим, що це суперечить моїм релігійним та світоглядним баченням. Також я не зобов'язаний використовувати документи, які присвідчують <coughs> фізичну особу. Для своєї ідентифікації я використовую матеріально завірений документ, який називається фіделіт, де зазначені мої індивідуальні дані. Це конфіденційна інформація, яку я не розголошую на підставі статті 63 Конституції України. Назвіть дату вашого народження. Аналогічно попередньому пункту. Хочу зазначити, що я народився у суді Радянських Соціалістичних Республік. На той Нет. час ще в сучасній Україні не було як народитися. На світ, місце вашого. 63 стаття Конституції України. Чим ви займаєтеся? Я не працюю. Вивчаю права людини і е, цікавлюся правовими подіями в Україні і займаюся, спілкуюся з правозахисниками. Який ваш займає місце? Зрозуміло, але сьогодні ми бачили. Мені не зрозуміло, я це в Марині Іванів не запитувався. Вона сказала так, от за межами судового провадження, але я хотів би ще уточнити. Мені не зовсім зрозуміли правосуб'єктність, хто обвинувачується. Чи обвинувачується суб'єкт міжнародного права, чи обвинувачується фізична особа? Можете, будь ласка, уточнити? Ага, мені, я тоді повідомляю, що мені не зрозуміло право суб'єктні сторони, що обвинувачується. Чи це є фізична особа, чи це є я, суб'єкт міжнародного права. Цей момент мені не зовсім не На цій стадії суд, суд вам може тільки роз'яснити <клес> суд обвинувачення. Угу. Роз'яснити вам? Ні, я зрозумів. Угу. Чи бажаєте ви давати покази? Так. Ви визнаєте ви цивільний позов? А що таке цивільний позов? Прокурор зачитав цивільний позов. Okay. Він просив стягнути Срії Петро... Петровича Рачу на користь держави, в особі Хмельницької міської ради. 14 885 гривень збитків загнаних на цивільний закон, закону від ДРФ. Дані кошти зарахувати на рахунок міської ради. Що ви ви знаєте, ви це Можу пояснити, чому ні? Тому що, по-перше, якби є докази, що. Підтверджую, що незаконної порубки не було в межах лісового масиву. Також порахунок розміру є незрозумілим. І я особисто звертався в поліцію для перевірки діаметру контрольного зрізу пня. і виявив діаметр. Це неправильної форми фігури. Я зробив власні заміри відповідно до моїх фахових знань і встановив, що діаметр. Фактично є іншим, ніж в обрахунках, а також самі обрахунки матеріальної шкоди мені теж не зрозуміли. Там така формула на, напевне, 20 показників. ну, Треба вищу математику розуміти, щоб зрозуміти ті обрахунки. Тобто там це така, ну це треба близько буде з'ясувати, як, яким чином встановлена ця шкода. І не зовсім зрозуміло, що за шкода. Шкода екології чи шкода місцевому господарству. Ну, я хочу... б такий момент не зрозуміло. Визнаєте ви здорові? Так, mm. добре, дякую. Зіскуємо, що звинувачення вона з не є своєю проблемою. Ставлення обговорення учасників своєї впровадження питання про визначення обсягу доказів та порядку відключення. Mm -hmm. Я хотіла тільки запитати, чи поки забажає давати? Так, -та. да, я ж попустила, може я справу. Бажаю, да? так. -та. Mm -hmm. А ви тільки хотіли уточнити, ви бажаєте на початку давати чи як пока закликли давати? Ну, після свідків, напевно, що. Ну, бо залежні того, що ви вийшли? А в кінці, в кінці більше. Ну, можете сидіти, я думаю. Тикам ви ж не просто, правда? Ні, можете сидіти. Uh -huh. uh, вважаю, що в порядок дослідження доказів можливо визначити зв'язку з тим опозицію обвинувачного свідковача те, що не визнається вона, однак бажає давати свої покази, визначити наступний порядок дослідження доказів, розпочати з письмових доказів по даному кримінальному mm -hmm. Після того uh, депутати представників uh, потерпілих uh, по даному кримінальному провадженню, депутати підозрюваних, депутати свідків та характеризуючи день. Не може вирішувати дане питання на даний момент, оскільки, по-перше, мені не дали слово. Так оскільки ми з прокурором в рівних процесуальному статусі ви дали тільки запитали обвинувачення, що яких ставлення до вчинення даних кримінального порушення. Однак ви не дали слово захиснику і мені це дуже прикро, це перше, друге. Є таке поняття в кримінальному процесуальному кодексі, як вступне слово. Тобто прокурор скористався своїм вступним словом, обвинувачений своїм вступним словом, а також його захисник не скористався, тому ми не можемо зараз вирішити цього питання. Дякую. Я вже щось сказати на рахунок своєї години до 20. Так. Та, та вина, яка вміняється незрозумілому для мене поки що суб'єкту права, не визнається мною. І прошу звернути увагу на те, що в зв'язку з великою кількістю суперечностей в самих матеріалах. Необхідно провести детальний розгляд цієї справи та чітко за розібратися в тих неспівпадіннях та суперечностях за допомогою спеціалістів та відповідних експертиз, які можуть в, в незалежній позиції охарактеризувати ці матеріали, тому що там є досить специфічні. Тактографічні матеріали, таксометричні одиниці, площі, а також матеріали, інші матеріали, які потребують фахових знань, які, можливо, не всі учасники суду мають. І тому, відповідно, потрібно буде залучати спеціалістів для того, щоб з'ясувати повністю цю ситуацію. Ну, не Оце, у мене все. ваше наступне слово. Мені не було Хочу те, що мій підзахис не визнає своєї вини, вважаю, що необхідно провести повний світовий розгляд даної справи з дослідженням всіх письмових дописів, також допитати всіх світ наявних. Справі крім того, вважаю, що оскільки він не визнає позовної заяви, заявленої прокурором, я вважаю, що її взагалі потрібно залишити без руху. оскільки вона не відповідає нормам цивільно-процесуального законодавства. Оскільки кімнальний процесуальний кодекс дозволяє заявляти цивільні позови в кримінальному провадженні. Однак форма та зміст цієї позовної заяви має відповідати загальним принципам цивільного процесуального законодавства. Супереч тому до позовної заяви не додано. На докази, які підтверджують обставини викладені в ній. Я розумію, що прокурор збирається досліджувати якісь докази під час розгляду кримінального провадження. Однак цивільно процесуальний кодекс передбачає, що до позної заяви додаються докази на підтвердження обставин, які викладені в даному цивільному позові. Тому вважаю, що даний цивільний позов треба залишити без рубез руху і надати прокурору строк для усунення даного недоліку. Зовду на це. Вважаю, що даний цільний позов на даний момент не підлягає задоволення, що решти, підтримує думку свого підзахисного звідти на подовження справи. Слухань стої. Порядку, скільки прокурором вже означено. Порядку дослідження доказів, ваша думка. Під якому порядку дослідження доказів визначено й прокурори? Прокурора. Прокурором висловимо порядок дослідження доказів. Я не зрозумів, в який порядок було запропоновано. Ще раз можете, що можна. Дослідження усіх письмових доказів. Uh -huh. Допит представників потерпіли. Допит виновачого Сергія Петровича Рачок, і допит свідків і характеризуючу день. Uh -huh. У мене пропозиція, допит мене після допиту свідків. Тобто ми... uh -huh. Дослідження письмових доказів пропонуєте, представники потерпілих, свідків, і? вас. Так, тобто я після свідків, якщо можу. Перша честь, я пропоную спочатку викликати до питання дослідження свідків, після цього дослідити письмові докази, які є в матеріалі під провадження, оскільки так вона буде об'єктивно встановити всі фактичні обставини даної справи. і Суд буде неупередженим, тобто буде допитувати свідків, на і досліджувати матеріали, ґрунтуючись на безпосередніх показах свідків. Після того е, я пропоную е, висловити потерпілих, і після чого, е, якщо Сергій Петрович захоче давати покази, е, щоб допитати Сергія Петровича Рачок, після цього дослідити характеризуючі е, дані. Е, сьогодні е, у мене на, на яку годину на 12.20 є судове засідання в Західному апеляційному господарському суді, тому більше ніж до 12 години, я не зможу перебувати в даному судовому засіданні. Я попрошу буквально п'ять хвилин деревнишки, тут вала письмові докази, щоб досліджувати, тому що не мене ще зробили.